Доброго дня, шановні. Ну, знайшла в себе в саду, да в своєму квітнику новий вигляд рудбекії. Подивіться, яка вона. Я думала, що вона засихає. Чи може вона щось їй не так. Бачите, які у неї пелюстки? Але подивіться, отут навіть молоденькі, вони вискакують. І отакі вузенькі пелюстки мають. Хоча поряд, ось подивіться, яка вона. Ну, як е- завжди, вона, мабуть, так, отакого вигляду, бо маю там рудбекію, он, маю багатенько, люблю її. Ось, а це ось отака, думаю, ну добре. І це теж така своє, своєобразна, ну, гарненька, дивіться, навіть звідси вона, пелюсточки вузенькі такі. Ну, це самосійка. І гвоздичка вже така тут поряд розцвітає. І подивіться, шановні, ну що ти скажеш? В теплиці доглядаю. Подивіться, скільки їх тут. Це один кущик, мабуть, зараз подивлюся звідти, подивіться. Ось знову ж таки між квітами прибила. Зараз под... А ні, два стебла. Два, бо я зазвичай саджу два стебла. Я не обрізаю їх тут. Помідори великі, гарні.